Привіт-привіт, це На Капоті, канал про те, як фарбувати авто. І в цьому відео ви дізнаєтесь, як підготувати до фарбування отакий бампер. У нас бампер від Volkswagen Polo, і нам його порадили викинути в сміття. Тобто, краще всього цей бампер просто замінити. Але ми спробуємо зробити, щоб цей бампер ще трошки поїздив. Ми бачимо, тут дуже багато поломаного пластику, трошки підпаяли. Ми віддали на пайку, підпаяли і зробимо, щоб він ще трошки поїздив. Буде розіграш, не перемикайтеся. Як ми будемо це робити? По-перше, треба розуміти, що всі матеріали, які знаходяться на пластику, чим шар матеріалу більше, тим більше вірогідність того, що він трісне. І якщо подивитися на відео, там будуть вставочки, ви побачите, що тут весь матеріал майже весь потріскав. Тому що, по-перше, не використовували шпатлівки по пластику, не використовували пластифікатори в ґрунт, не використовували пластифікатори в лак. І якісь найменші механічні якісь навантаження, і бампер починає тріскати. Сам пластик не тріскає, а все покриття починає тріскати. Що для цього треба зробити? Для того, щоб цей бампер ще трошки поїздив, треба, по-перше, зняти все покриття, яке було пошкоджене, а взагалі краще все зняти, тому що було багато ремонтів на ньому, треба все зняти до голого пластику. Для цього можна взяти чи шліфмашинку, чи, наприклад, змивку фарби, ну краще взяти шліфмашинку і все знести по максимуму. Також приділити трохи уваги на якісь такі речі скриті. Це по максимуму треба зробити, вичистити. Тому що, наприклад, якщо ми бачимо, що наружна ця частина, поверхня, наружна поверхня, вона у нас відкрита, але ці всі загиби, оці всі кути, вони також будуть тріскати. Для того, щоб цього не було, треба гарно вичистити. Тобто перша операція, яку я буду робити, я буду все зносити до голого пластику. Які градації? Ця градація буде 150 і 180. Чому не можна взяти 80? Тому що буде дуже, дуже груба риска буде. І вона нам підніме ворс, з яким потім буде дуже важко боротися. Тобто використовуємо градації P150, P180. Машинка звичайна, і погнали все зносити. До речі, є дуже цікавий інтернет-ресурс, це Telegram канал «На Капоті», на якому ми публікуємо не тільки дефекти лакофарбового покриття, а також різні ситуації, на які є на малярці. А також я там буду писати багато новин, в яких ви можете дізнатися якісь цікаві історичні факти та хай-тек технології, які зараз є на авторинку. Також багато різних рейтингів серед автівок та якихось технічних специфікацій цих автівок. Наприклад, там ми можемо дізнатися, які машини найбільш надійні, які менше всього гниють, у яких саме надійні коробки чи саме цікаві якісь технічні рішення. Тому підписуйтесь на цей канал, приймайте участь в розіграшах, там постійно є розіграші. Дуже цікавий ресурс, я вам дуже його раджу. І в посланні до цього відео він обов'язково буде. Тому проходьте, підписуйтесь, будемо спілкуватися. Якщо в якихось місцях вам щось не зрозуміло, пишіть це обов'язково в коментарях, я це все поясню.
Так, ну що, ми по максимуму зняли все, що могли. Під номерною рамкою до кінця не знімав, тому що все одно буде закриватись. Стосовно того, що я зараз буду робити. Скажу так, якщо у нас якісь невеликі пошкодження по бамперу є, якісь невеликі, ми можемо шпатлювати універсальною шпатлівкою. Але якщо у нас є якісь великі такі пошкодження, десь рвані місця були, там треба використовувати шпатлівку з пластифікатором. Я буду використовувати шпатлівку від бренду Solid, буде Flex. В принципі, вибір можна взяти там і Cure Finish, ну все, що завгодно, але треба, щоб шпатлівка була з пластифікатором. Це моя порада. Якщо такі от місця є, шпатлівка з пластифікатором. Далі. Дуже важливий момент. Знаю, що деякі кажуть, що перед тим, як нанести шпатлівку, треба наносити 1К пластик праймер. Цього робити не треба. Шпатлівку наносимо саме на пластик. 1К пластик праймер наносити в цьому випадку не треба. Він наноситься тільки на голий пластик саме перед ґрунтом. Ну і ще є варіанти, якщо ми будемо використовувати ґрунт, в який додається спеціальна присадка, яка замінює саме використовування 1К пластик праймера. Зараз ми будемо шпатлювати. Що б я порадив під час шпатлювання? В таких місцях, як таке місце, таке місце, таке місце, не треба намагатися шпатлівкою завалити все за один раз. Тобто поступово набираємо всю товщину шпатлівки. Поступово, потихеньку, потихеньку набираємо, обережно вмазуємо шпатлівку в рвані місця, для того, щоб у нас подалі не було усадки. Розуміємо. Чим менше буде шпатлівки, тим менше вирогідність того, що у нас щось подалі трісне. Тобто треба розуміти, чим більше у нас на поверхні знаходиться якихось лакофарбових матеріалів, тим більше вирогідність того, що вона трісне, це покриття. Тому намагаємось працювати з невеликою товщиною покриття. А зараз у нас зашліфовано все градацію P180, а перед тим, як ґрунтувати, я градацію знижу до P240. Зараз буду розмішувати шпатлівку і наносити, подивитися, як це робиться.
Відео про те, як правильно шпатлювати, я залишу в коментарях. Стосовно шпатлівки. Шпатлівка з еластифікатором чи еластична шпатлівка, вона обробляється трошки важче. Чого? За рахунок того, що по суті своїй вона наче як резинова. І завжди здається, що вона гірше треться. Це нормально. Тобто універсалка, звичайна універсалка буде тертися значно легше. А ця буде трошки важче. Але це специфіка саме цієї шпатлівки. І взагалі не дуже люблять додавати еластифікатори до ґрунтів і лаків. Чому? Тому що, по-перше, довше досихає, перше. Друге, важче обробляється. І ще є один нюанс, про який я скажу в кінці відео. Відео там, де ми будемо лакувати. Розкажу ще який нюанс, і він дуже важливий. Так, ну у нас буде розіграш, як ви знаєте, і я буду розігрувати таку шпатлівку, тільки тара буде трошки більше. Ось, щоб прийняти участь в цьому розіграші, треба написати коментар, в якому написати тему, яку ви хочете побачити. І той коментар, який набере найбільшу кількість лайків, ми на цю тему знімемо відео, а тому, хто написав цей коментар, буде така шпатлівка. І не забувайте, що обов'язково повинна бути підписка. Ну що ж, бампер на чорнову ми вже вивели. Зараз треба уважно обдути, обдивитися. Якщо є якісь маленькі сколи, десь якісь раковинки, треба обережно підмазати їх шпатлівкою нашою, саме Solid Flex я беру. І, в принципі, проходимо бампер весь P240 і заносимо в камеру. Все, що буде в камері, я вже покажу. Який у нас буде ґрунт, який вибір і так далі. Не перемикайтесь, дивимося. Нарешті ми в камері. Звісно, я все обдув після того, як зашліфував, і зараз в камері вже обклеїв те, що мені не треба загрунтовувати. На що б я звернув би увагу? По-перше, як я обклеїв? Я спеціально позаклеював ці всі нюанси для того, щоб туди у нас, по-перше, будемо менше матувати потім, це менше у нас буде запари, це по-перше. А по-друге, ми ж розуміємо, що потім сюди будуть ставитися решітки, і якщо у нас буде ще шар ґрунта, потім шар фарби і лаку, дуже важко буде потім ставити. Ну, розуміємо собі, чим більше ми надуємо, більше будемо шліфувати і важче буде ставитись. Тому я намагаюсь те, що буде закриватися, намагаюсь менше туди, щоб у нас було менше швів. Навіть якщо там буде якісь там коцки, якісь нюанси, це все буде решітками закрито. Розуміємо собі. Далі, наносимо 1К пластик праймер. Для чого він? Для того, щоб у нас була адгезія до пластику. Звісно, якщо він у нас попаде на шпатлівку, нічого страшного нема. Ми наносимо його в один шар, пауза 5-7 хвилин, після цього будемо наносити двокомпоненти ґрунт.
Не робимо якісь акценти на нюанси. Я маю на увазі, не намагаємо десь його підлити, ну, щоб більше його налити. Один широкий факел мокрий, наносимо все, цього буде достатньо. По-друге, що він нам допоможе. Якщо є якісь нюанси, де важко було прошліфувати, наприклад, якісь там важкі поверхні, там, да, геометрично важкі, і один К-пластик праймер нам дасть ще додаткову адгезію, тобто краще буде прилипати наступний матеріал. Тобто наносимо один К-пластик праймер, після цього будемо наносити двокомпонентний ґрунт, про який я розкажу пізніше, після того, як я нанесу. Поїхали. Далі, ґрунт-наповнювач. Секрет, який всі знають, але чомусь ніхто нічого не робить чи не хоче робити. Беремо ґрунт-наповнювач і обов'язково додаємо в нього пластифікатор. Обов'язково додаємо пластифікатор, тому що нам треба, щоб ґрунт був пластичний. Тобто, щоб в подальшому у нас не було розтріскування. Тобто ми знаємо, що ґрунт дасть там досить великий шар. І якщо буде якесь механічне навантаження на бампер, він просто трісне. Для того, щоб цього не було, треба додавати пластифікатор. Його треба додавати в ґрунт, а також в лак. Я додам його 20%. Так. Додаємо пластифікатор і доводимо до 300. І тепер теж важливий момент. На ту частину пластифікатора, яку ми додали до ґрунта, також треба додавати затвердник. Тобто, якщо у нас, наприклад, зараз 240 грамів ґрунта, додали 60 грамів пластифікатора, то на 300 грамів ми додаємо затвердник і також розчинник. Потім перемішуємо і починаємо наносити. Затвердник буде оцей, і на 300 грамів ми додаємо його вже. Розмішуємо затвердником і додаємо розчинник. Ретельно перемішуємо, через сито заливаємо ґрунтовочний пістолет, починаємо наносити перший шар ґрунта. А пістолет буде ґрунтовочний дюза 1,6, два шари, міжшарова сушка 10 хвилин. Два шари.
Так, ну що, наш бампер висох, це вже наступний день. Всю ніч він сох, я трошки включив камеру, щоб підгріти, тому що ґрунта було досить багато, треба було трошки підлити ворс. До речі, стосовно ворса, якщо у вас піднявся ворс, ви не зможете його і шліфувати, тому що ворсинки будуть гуляти під абразивом і їх майже неможливо зашліфувати. Чимось підігріти, заплавити теж не варіант, тому що не буде адгезії, тому що буде знов гладенько. Тобто заливаємо все ґрунтом, і коли вже ґрунт тримається всі ворсинки, його можна зішліфувати. Зараз я забираю бампер в шліфовку, буду шліфувати градацію P400 на середній подошві, тобто вона буде не м'яка, а полум'яка. Ось, чи полужорстка, як краще. Ось, і буду уважно вже дивитись на якісь місця. Якщо я десь протрусь, щось десь якийсь буде нюанс, я ще трохи легенько підґрунтую. Може, чи за допомогою пістолета, чи за допомогою балончика. Все, далі переходжу на інший пост. Так, дивіться, всі лицеві частини я промотував 500-кою на машинці. А якісь важкі такі поверхні, де важко підлізти машинкою, треба брати 600-ку. Чому? Тому що, по-перше, ми будемо металік, а по-друге, ми розуміємо, що все, що на руці, у нас на градацію буде більш агресивніше. Тобто 500-ка на машинці те ж саме, що 600-ка на руці. І ми вже складаємо, можемо її складати і залазити в такі важкі поверхні. І оці всі речі гарно промотовувати. Заходимо сюди. Тобто оце все треба обережно промотувати. Ну і намагатися не протертися. Якщо я ось в цій зоні я трошки протерся, я взяв епоксидний ґрунт в балончику і трошки піддув. Зараз я можу підмотувати його, і це у нас буде вже готово до фарбування. Тобто 600 на поролонці. Всі такі речі, де у нас вставляються потім чорні такі заглушки, я тут взагалі буду намагатися по максимуму стирати. Чому? Тому що за рахунок того, що воно вже було пофарбовано декілька разів, у нас набирається товщина, а потім ці заглушки вже не стають. Тобто я буду намагатися стерти по максимуму і в ідеалі їх взагалі закрити, тому що все одно вони будуть закриті. А чим більше буде у нас фарби на ньому, тим важче вони будуть ставати, буде відщолкуватись, а нам цього не треба. Тобто буду зматовувати і потім закривати.
Да. Також на складних поверхнях можна використовувати сірий скотч-брайт. Якщо будете фарбувати мокрим по мокрому, то треба брати червоний скотч-брайт. Ну що ж, той бампер, який нам порадили викинути в сміття, ми його, я думаю, що трошки спасли і він ще трошки поїздить. Вважаю, що бампер готовий до фарбування. Так що переходьте до наступного відео, в якому я покажу, як я буду фарбувати цей бампер і проведу цікавий експеримент. А до цього відео не забувайте, що треба поставити лайк, написати ваше запитання, якщо у вас вони є, та не забувайте підписуватись на наш канал. До побачення!